П'ятий клас, продовжуємо алгоритми та про- проекти з циклами з лічильником. Останній урок з цієї теми. Ну, звичайно, цикли з лічильниками ми будемо ще використовувати в багатьох проєктах.
Вашу презентацію,
Не видно презентацію, зараз демонструю.
вашу презентацію не видно.
Так. Цикли з лічильником ми будемо ще використовувати дуже часто. Те, що ми закінчуємо їх розглядати, це не означає, що ми не будемо ними користуватись, будемо досить часто до них повертатись. Наша сьогоднішня задача така сама, як і на попередньому уроці. Повторити підручник, вміти відповідати на питання в кінці параграфу і виконати, розв'язати дві задачі. Знову ж таки, як і на попередньому уроці. Я показую одну з них, ви виконуєте обидві. Переходимо, завдання одинадцять дванадцять, сторінка двісті сімдесят дев'ять. От у нас підручник, двісті сімдесят дев'ята, номер одинадцять. Створіть проект, в якому ялинка вісім разів збільшує свої розміри на десять одиниць кожного разу, е, кожного разу і переміщується кожного разу на п'ятнадцять одиниць з паузою три секунди. Початкове зображення ялинки можна створити у графічному редакторі, можна завантажити з бібліотеки або з іншого джерела. І збережіть проект у вашій папці з, е, у файлі з певним іменем. Так, давайте що, переходимо до скретчу. Завдання. В завданні є у нас гіперпосилання на Scratch Online, натискаємо «Створити». Я так думаю, що, мабуть, тут нам рудий кіт не потрібен, а треба або е, завантажити зображення ялинки з комп'ютера, або знайти в бібліотеці. Давайте спробуємо знайти в бібліотеці. Поки що не бачу і навіть не ма-, і навіть не бачу, в якій може бути категорії. Так. А як буде ялинка англійською мовою? М-м-м. Де б нам знайти ялинку? Так, чесно, не пробував це завдання виконувати. Зараз будемо мучитись всі разом. Так, там ще хтось приєднався. Дамир, добрий день ще раз. Так, виконуємо одинадцяте завдання на сторінці двісті сімдесят вісім. Шукаємо тут ялинку серед виконавців. Щось я її не бачу. Нам сказано, що ми її самі можемо намалювати. Мені не дуже хочеться. Геть взагалі не хочеться.
Ну, тут ми її не бачимо, на жаль, да? Да, тому доведеться малювати. Так, давайте спробую намалювати. От спрайта рудого кота я видалив, в мене жодного спрайта немає, жодного виконавця. Що я обираю? Обираю групу, кнопку «Малювати» на панельці додавання спрайтів. І буду намагатись намалювати ялинку. Е, лінії, фігури у мене особливих фігур немає. У мене є лінія, е, звичайних, звичайними лініями можу намалювати трикутники. Оберу їм кольори певні. Так, а що у мене з кольорами? Дивіться. Ага, мені треба зелений такий, трошки темніший. Е, і спробую намалювати ялинку. О, а малюється вона досить просто. Тут досить гарний графічний редактор. Трошки, мабуть, буде коса крива, але думаю, що на ялинку це схоже буде. Так, поки що, я думаю, все зрозуміло. Да? Взяв лінію звичайну, зелений колір її обрав і малюю ялинку. Тепер, мабуть, треба взяти заливку і заповнити це все так само зеленим кольором. Так, раз. А далі хочу заповнювати, а мені щось не дає заповнювати далі.
Тому що ви не зробили тут, е, не можна заповнювати, коли є ці
Коли є що?
дирочки. Ну, ви знаєте, на оцій ялинці, просто додайте ще так, таку зелену лінію тільки на ялинці. Бо так не працює, як е, ви хочете.
Тобто ось тут
Так, так, так. Тому що це ж треба заповнити фігуру.
я... Ну, я зрозумів, да, що вона начебто не замкнена, але начебто я замикав. Ну, добре, нехай буде так. Так. Добре, зробили.
Можна і стовбур додати.
Да, і додаємо стовбур їй. Так.
Ні, можна з квадрата зробити.
А, можна зробити з квадрата, правильно, да, молод...
Я так завжди роблю.
да, молодець, Настя, можна зробити з квадрата, да, оберемо йому.
Ну, і головне, щоб е, вибрати середину ялинки і підтягнути мишкою, там є дві види мишки, зробити і так. Ну, треба де без кружочка такого мишку брати, щоб посередині до кружочка.
Да, я зрозумів, да. Ну, нам, я думаю, не дуже прям важливо, щоб вона була рівна і так далі. От, наприклад, все, зробили ось таке зображення, є воно і є. Нам важливий, мабуть, самий Scratch. Помалювали, побачили, що в Scratch можна малювати, все гарно. Так, тепер Переходимо на вкладку «Код». Бачимо нашу ялинку, вона як звичайний, як звичайний спрайт. Розмір, давайте ми її зменшимо поки що, розмір нехай буде там п'ятдесятий.
Ну, п'ятдесят такі маленькі.
Бачимо, да, бачимо, вона не дуже велика. І тепер треба згадати, що від нас там хотіли взагалі. Створіть проєкт, у якому ялинка вісім разів збільшує, збільшує свої розміри на десять одиниць кожного разу і переміщується кожного разу на п'ятнадцять одиниць. Так, ну, ні, ні, ні.
За три секунди. Спочатку події.
З паузами три секунди. Тобто це буде, скоріш за все, подія, коли натиснуто зелений прапорець. Переміститись зрозуміло, а змінює розміри. Ось це мені цікаво. Вигляд чи де це шукати? А, да, дивіться, тут є змінити розмір. Все дуже просто. На вкладці вигляд. Тобто я думав, що це буде трошки складніше, а виявляється, це дуже просто.
А щоб е, з зупинками три секунди, треба, ну ось як там, там, де ми брали повто-, повторити.
Да, зараз зробимо. Так.
Саме перше.
І переміщається на п'ятнадцять одиниць. Це все у нас е, повторюється скільки разів? вісім разів. Тобто отак беремо, да? Повторити вісім разів.
Чекати одну секунду.
І чекати додамо там па-, паузи три.
Три секунди.
Давайте нехай буде дві секунди. Так, дивимося, що виходить. Запускаємо. От вона більше стає, ще більша. І переміщується, звичайно, да?
Так можна гру створити, там, де ялинка, так, там дерева рухаються.
Угу. В принципі, досить легка задача, як на мене. Раз і розв'язали. Так, все ж більше нічого. Більше нічого. дванадцята. Створіть проект для двох виконавців, які рухаються назустріч один одному від меж сцени. А на першому уроці ми сьогодні робили, що вони від центру йдуть до меж. Да? Тут начебто треба навпаки. Кожен з них п'ять разів переміщується по десять кроків. Після кожного переміщення робить паузу чотири секунди, змінює образ і розміри. <clears throat> Я думаю, <clears throat> дванадцята задача по аналогії з тією, що ми робили на першому уроці, ви зробите самі без мене. Чи є у вас питання?
Нема. Ну, в мене точно немає, а в Даміра, напевно, буде. Бо я підписую ще.
Дамир, є питання?
Ні, немає.
Немає. Не забуваємо, що ви мені зберігаєте, ой, відправляєте не скріншоти, не відеозаписи, нічого, а файли формату ес бі три. Щоб його отримати, треба тут зробити ось так файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Бачимо, він от у форматі ес бі три завантажується. Оце і все. Такий короткий у нас сьогодні другий урок. Дуже швидко я вам пояснив одинадцяту, дванадцяту робите самостійно. У вас зараз залишається купа часу. Будь ласка, прямо зараз у вас ще йде урок, самостійно розв'яжіть ці дві задачі.
Все, дякую за увагу. Був радий бачити, чути. До побачення. Гарного дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.